Тут у нас були наші е, фонд стояв, ось він згарище.
У цьому приміщенні Н-корпусі Сумського державного університету ще кілька днів тому зберігався книжковий фонд. Нині він майже повністю згорів внаслідок російської атаки в ніч проти вісімнадцятого серпня. Бібліотека, яку тут облаштували в квітні дві тисячі двадцять п'ятого, пошкоджена російськими ударами втретє, говорить її директорка ОЛЬГА КРИЦЬКА.
Перше, це у нас була центральна бібліотека, повилітали вікна. Ми були переміщені тимчасово в конгрес-центр. Тоді з конгрес-центру, це в квітні, така трагедія сталася. Нас тимчасово знову перемістили в новий корпус.
У новому корпусі університету бібліотека мала відділ інформаційних технологій і розташовувалась у двох читальних залах.
У нас вщент вони знищені. На превеликий жаль, знищена вся сучасна література. Вся література, яка у нас купувалася протягом останніх шести років.
За словами Ольги Крицької, вигоріло близько п'ятнадцяти тисяч книг.
<laughs> Ні, ноль. Ноль. Ось все, що я кажуть. На превеликий жаль, ми дуже ж багато втратили в конгрес-центрі, це близько тридцяти тисяч. Там, ну, коли попала ракета, то ми там дуже втрати були значні.
Директорка каже, попри те, що викладачі та студенти мають доступ до електронних видань, бібліотека продовжувала поповнювати власний паперовий фонд.
Прикро те, що ось нещодавно ми отримали подарунок від наших партнерів, це бібліотека Ліверпульського університету, і вони нам надіслали понад двісті примірників сучасної літератури, саме їх, з їхніх фондів. Ми її отримали, мабуть, тільки ну, днів десять.
Відновлюватися доведеться майже з нуля, говорить ОЛЬГА КРИЦЬКА.
Наразі це те, що ми змогли врятувати, дещо пошкоджено водою, деякі фонди. Дуже прикро, тому що заливалося. От. Ну, ми бачимо, що ну, його, його поновити просто, просто неможливо вже, десь щось, десь щось може нам вдасться, але наразі зараз робимо все можливо. От зараз я до вас йшла, і мені телефонували студенти: Ольга Василівна, коли можна отримати підручники? Оце мотивує. <laughs> Я кажу, можна, в нас є ще декілька локацій, локація в медичному інституті, тому будемо переміщуватися.
Евакуюється з Н-корпусу і кафедра історії Сумського державного університету. Викладачі пакують вцілілі речі.
Ця табличка не буде викинута, вона залишиться на кафедрі історії назавжди.
Табличка з дверей кафедри історії України пошкоджена вогнем від російських ударів. У приміщеннях кафедри немає вікон, пошкоджене внутрішнє оздоблення. Та більшість матеріалів і техніки вціліло, говорить завідувач СЕРГІЙ ДЕГТЯРЬОВ.
Ми думали, що все втратили, все вижило, слава Богу.
От якось так ось у мене прямо на столі, ви ж дивіться, що, що тут робилось на столі, оті дві книги, вони там і лежали.
Серед книг, що збереглися у пожежі та після гасіння водою, книга пам'яті жертв Голодомору в Сумській області та «Сумщина в іменах». Вони з книжкового фонду кафедри. Саму кафедру заснували за радянських часів, розповідає СЕРГІЙ ДЕГТЯРЬОВ. На початку двохтисячних вона була ліквідована. Викладачі, додає, читали загальні дисципліни студентам. Як самостійна кафедра відновилася на початку дві тисячі двадцятих. Тепер, каже науковець, її історія продовжиться в іншому корпусі.
Я не фахівець, але вчора прозвучала десь думка, що це вже дуже аварійна будівля, то я думаю, що тут уже нікого не залишиться. Я з таким задоволенням тут працював, тут отам от внизу у нас зайчики паслись, траву їли, реально зайці бігали, зайці, білочки, тут, тут дуже класно було. <clears throat> Ну, я сподіваюся, колись ми переможемо і обов'язково тут все буде відновлено.
Діана Крахматова та Вікторія Гладченко, Суспільне новини, Суми.